10 клас. Лабораторна робота номер 3. Тема: дослідження руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Мета – дослідити, як залежить дальність польоту від кута вильоту кульки. Обладнання: пістолет балістичний лабораторний, вимірювальна стрічка, білий папір, копіювальний папір, скотч, ножиці, кулька. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Дослідження залежності дальності польоту кульки від кута нахилу ствола балістичного пістолета. Крок перший. Ознайомлюємося із будовою та дією балістичного пістолета. Крок другий. На краю столу закріплюємо струбциною балістичний пістолет. Крок третій. Робимо постріл під заданим кутом, наприклад, під кутом 45 градусів, і помічаємо місце падіння кульки. Крок четвертий. За допомогою скотчу закріплюємо поблизу місця падіння кульки аркуш білого паперу та накриваємо його копіювальним папером. Крок п'ятий. Робимо 3 постріли під кутом 45 градусів. Крок шостий. Вимірюємо дальність польоту кульки та знаходимо її середнє значення. Крок сьомий. Повторюємо експеримент для різних кутів нахилу: 15 градусів, 25 градусів, 35 градусів, 55 градусів, 65 градусів, 75 градусів. Записуємо дані в таблицю. Крок восьмий. За даними вимірювань відповідаємо на питання. При якому куті нахилу дальність польоту максимальна? При яких кутах нахилу дальність польоту приблизно однакова?
Завдання друге. Визначення швидкості вильоту кульки зі ствола. Крок перший. Обчислюємо початкову швидкість кульки для кутів 45 градусів та 25 градусів і порівнюємо результати. Крок другий. Пояснюємо результат вимірювань на основі закону збереження енергії. Для цього звертаємо увагу на принцип дії балістичного пістолета.